Всім привіт, мої друзі! Та сьогодні з вами ми поговоримо про Funko PoP. Чому ці милі іграшки стали настільки популярними у колекціонерів? Давайте трішки зануримось у історію. Funko PoP – один з найпопулярніших сувенірів у світі. Щороку на Комік-Кон перед їх павільйоном збирається багатотисячний натовп, але такою популярністю не може похвалитись навіть Лего. Але звідки з'явилися милі і дуже класні фігурки? Зараз я вам про це розповім. Компанія Funko була заснована у 1998 році дизайнером футболок на ім'я Майк Беккер. Спочатку вона виробляла в першу чергу так звані башкотряси – маленькі іграшки, у яких забавно гойдається голова. Але вже у 2005 році засновник продав бізнес колишньому власнику нічного клубу і дуже завзятому колекціонеру на ім'я Брайан Маріотті. Він зробив Funko справжньою зіркою для колекціонерів і досі є власником компанії. Справжній вибух стався на Комік-Кон Сан-Дієго 2010 року. Саме тоді були представлені перші першообразні сучасні фігурки Funko PoP. Називались вони Funko Force. Це були дві фігурки Batman, одна Batgirl і одна зеленого ліхтаря. Для сучасного колекціонера може здатися дивним, але ці прототипи отримали дуже багато критики, в першу чергу за стиль, дуже схожий на японський чібі, і за те, що тепер фігурки були повністю статичними, без рухомих елементів, але, незважаючи на поток негативних відгуків, вони стали по-справжньому популярними. Спочатку у цієї лінійки були задіяні тільки три основні ліцензії компанії – Marvel, DC і StarWars, але найкоротший термін їх кількість була розширена до 25. Найголовніше, що тепер Funko стали популярні не тільки серед гіків, але й вийшли на більш широкий ринок. Funko PoP – це іграшки у стилі Super Deformed, більше властивості японському стилю, анімації і карикатур. Вони продаються завжди за доступною ціною і зводять з розуму всіх завзятих колекціонерів. Знаєте, чим би ви не захоплювалися, але ви завжди знайдете фігурку для себе. Адже тепер це не тільки кількість супергеройських всесвітів. Та й Harry Potter, Lord of the Rings, Assassin's Creed, також Jurassic Park, Jurassic World, The Last of Us. Перелічувати може безкінченно. Це сотні ліцензій. У них справді є майже все – від фігурок по фільмів до відеоігрових героїв. Окремо варто згадати, що Funko має колаборацію з великими рітейлерами, такими як GameStop, Amazon або Walmart. Найчастіше це ексклюзивні фігурки, хоч і не завжди найпопулярніших героїв. Іноді варіації вже наявних іграшок, або навіть бандли, включають в себе декілька персонажів. Але окрім самих фігурок Funko PoP є дуже багато серій, які теж зацікавлять будь-якого колекціонера.
Розповідь про всі займе дуже багато часу, але дещо точно варто згадати. Наприклад, це і Pop Riders, персонажі на машинах чи інших засобах пересування, і Super Size Pop, великі персонажі. Вони підійдуть тим, хто хоче більшу фігурку. Крім того, компанія не забула і про випуск іграшок з головою, що хитається, є і м'який варіант улюблених героїв, чи навіть міні-версії персонажів. До речі, для таких особливих колекціонерів, як я, випускають навіть футболки та кружки, брелки та багато іншого. На сьогоднішній день Funko є один із найулюбленіших брендів для колекціонерів та не тільки. Я щаслива щоразу, коли новий персонаж з мого улюбленого всесвіту займає своє місце на моїй полиці. Ось таке у нас вийшло відео. Друзі, дякую вам за перегляд та напишіть в коментарях, скільки у вас колекцій Funko POP. Буде дуже цікаво почитати. Знаєте, моя колекція хоч і невелика, але напевно я хочу бути як цей хлопець. До речі, друзі, вам не померещилось, він дійсно в книгі рекордів Гіннеса по самій великій колекції по Funko POP. В мене просто вау-ефект, і я вам скажу, перед нами майстер. Ми повинні в нього вчитись. Все. Ось це, що я вам хочу сказати. Ось так, мої друзі. Так що, якщо ви в черзі позаду себе побачите дівчину з великою корзиною Funko POP, то напевно буду я. Так що до нових зустріч в моїх нових відео. Всіх вас люблю!